Всім привіт, всім гарного дня. Їде мій Ігор орати, а я йду попіл розсиплю. Бачите, на плузі там мішки. О, він везе попіл розсипати. Фух. Тяжко задихалася. Та й таке то. Ось так. Бачите, прив'язали їх до плуга, щоб не позлітали. І повіз. І зараз розсиплю на городі. Ой, Господи. Чого ті горбки такі тяжкі, то не знаю. Жарко. Передавали без сонечка, а сонечко гарно світить. Здоров, раба, здоров. Ти все здороваєшся. Здоров, мала. Та й таке то. О, зараз вивориться, як Бог дасть здоров'я, виворати город, а там вже як. Як схочуть дощі. О, на часник я вже майже скопала. Ще завтра моє докопаю. Та й таке то. Так, раба. Ти бадаєшся, не бадаєшся. Кусаєшся, не кусаєшся. Кш від мене, кш. Тічи. Ну тебе до бані. Бог тебе знає. Що в тебе на думці? О. Та й такі то справи. Ось такі гарні кленики. Ну, вже листя сипеться. Вже скоро будуть голі. О. Так що ось такі то справи. Так, я вже на городі. Ось так його розкидав гній по полю. Зараз піду заберу його. Сведра там он. Он Ігор вже їде. О. Та й усе. О. Зараз він буде орати. Порозмірав де середина. Ось. Та й все.
Так що йдемо тих ще три гарбузи заберемо, знесемо і сведра заберемо Ігорового. І все. Ось так. Бачите, як воно є. Ой. Ой. Фух. Йдемо з верхнього гарбуза донизу. Чи наверху їх положити? Я навіть не знаю, де їх положити ті гарбузи. О. Так що ось таке то. О. Ой. Так. О. Та й такі то справи. Виорати городець і вже буде спокій тоді. О. О. Так щось таке. Тут це де барабойки були, зараз тут буду попіл розсипати. О. Ось так, приїхав наш попіл. Ось так оре Ігор город. По гноєві тяжко, побуксовує, послизьке. Ну, але помаленьку на понижених йде. Щось таке. То тут я вже всій попіл розсипала. Зараз все піду мішки догори позбираю. Ось, бачите, тут файно йде. Тут не буксує. Ну, глибоко Ігор оре. Та й глибоко. О, дивіться, похвалила, вже й забуксував. Перехвалила. А, він не переключився. Думав, піде краще. Так щось таке. Тракторів нині в полі. Бугацько. О! Бачите, на понижений йде. Він трошки на вищий хотів йти, напевно. Ну, я в тих швидкостях, що свиня в зірках. Так що там он трактор робить. Там ще один трактор оре вверху. Ще є. А, то оре. А там ще є один, котрий це, культивірує. О, я мішки збираю. Вон, бачите, ще один показується кабіна. Вон там за тим ще один. Той культивірує, той оре. Та й робота йде, люди працюють. А що ж робити?
О. Бачите, як бігом летить оре. У нас якось так поволі йде трактор. А там той бігом. Як вертольотом. Той, що посередині трактор. Бо той крайній то культивірує. Фух. Набралася попіл. Вся в попілі. А то ще чуть-чуть. І вже все, і вже буде виорано. О, зараз це все в мішок зберу. Ігор положено трактор і забере додому. А я буду йти зараз додому. А ми остануся, по плуга почистити. Бо його зразу треба буде поставити, помити, те почистити, помастити. Бачите, глибоко. Не пам'ятаю, 30 сантиметрів вроді Ігор поре, 25-30 на зиму. А?
Я ж тобі покажу, вон дивись, який червоний тут.
Я бачила, бачила, але я не хочу ні бараболі, нічого.
Вон, білий є. Отут. Не треба, дощ пройде. Ти, як йшла, ти не зломила мені пару тих патичків?
Ні, я навіть там, навіть одного патичка ніде не зачепила.
Дивлюся і не бачу. От якраз отам, о.
Я бачила.
І через те покувуляв, бо я не бачу.
Я бачила, що патички стоять, але я не зачепила їх.
А я їх не бачу. Я не бачу. Ну,
Ігор міряє 25.
і так, о, ну бо то 25, бо мокро, я
Ну, 25 і все, хватить. Такі файні барабі остався, що ж ти? Що?
а тут трішки ми там зостанемося, одно він буде їздити добре.
Ну, по городі. Ні, не треба.
О, бачиш, яке.
Ото так. Зараз йду, заберу ті барабої, що там осталися. Шкода їх оставити. Дивіться, які гарні. То Ігор оставив, я знаю, бо я би так не оставила б. То він копав, оставив. Он де такий червоний барабій файний. Ви що думаєте, він то знову треба піти взяти відро, бо то ніц не буде. Ой! Відорує Ігор від межі легенько, тільки трошки. О. Десь глибше бере. Не хоче воно тут файно йти, та межа. А через що? Бо сильно плуг застрагає, бо колесо грузне. І все, і воно йде через те. Бачите, не хоче добре. Ну нічого. Відорем, все добре буде. Бачите, як насовує.
Мокро, земля тяжка, горбочок. І все дає такі свої нюанси. Ось так. Бачите, колесо в воздусі, і плуг з часом закопується. І все. От тут добре. Файно йде. Бо йде по горбочку, бачите, колесо. Як тільки воно топиться, все, капець. Плуг закопується, хто зна куди. Все, все. Отак. Тут не треба, бо тут з'їхало. Тут не треба. Все так і все, і поїхав. Ні, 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 ні. То межа, не треба межі. Так. Бачите, це наш город виораний, красавчик. А це Ігор ще один город оре. Ось. Ось так. Зараз виоре та й приїде, а я вже йду додому. Тут дуже тяжко, бо тут парина була. Дуже тяжко, ледве трактор йде. Та хабизя, та все приорати тяжко. Ну нічого, помаленьку. Там та сторона краще ореться, та хуже. Ну, а це наш. Це межу повідорував. Буде, що весною трасти. Ну і не відорувати також не добре. Ну нічого. О, ще файний барабій такий, я вернуся, його заберу те відро додому. Він на мене обідеться, як я його ставлю. Назбирала півтора відра барабоїв. О, ну вони там в мішку осталися, Ігор їх забере додому. О, там вверху мішок є. На плуга полож, а я йду додому. Ніц не робила і вхляла. О, то треба вміти. Ой, вже мене вухо болить. Ну нічого. Все добре. О. Так що ось такі то справоньки у нас, ладно. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я. Хай у всіх все буде добре. Тільки хороших новин всім. Робота зроблена, йдемо додому.